А що працівника повинно їбати з одної сторони, що у вас там відбувається в компанії? Якщо вам де-небудь дають паперові чеки, значить, це уже компанія гамно. Давайте почнемо з того, що статистика показує, що за декілька останніх років, особливо коли оце почалися фінансові проблеми в компаніях, багато водіїв себе дуже почуває обманутими через те, що їм часто не доплачують кошти за те, що вони відпрацювали, врізають сильно милі, якісь там додаткові штрафи накладають, незрозумілі ні для кого чарджі. Коротше, щось там ліплять на тих стейтментах. В кінцевому результаті водій прохірячив п'ять тисяч миль, а заробив е, нічого. Познайомимося з такою штукою, як обман. Можливо, та ви всі, напевно, це знаєте, всі, напевно, розумієте. Тому я вам дам декілька таких штук, порад, які можна буде враховувати, коли ви влаштовуєтеся на роботу, і дійсно побачити, чи все класно в компанії, чи не все класно. Про що в цьому відео ми будемо з вами говорити? Перше, несправедливе нарахування платежів, розумієте? Друге, затримки виплат та приховані збори. Третє, фіктивні витрати та непередбачувані умови, які ніхто ніколи не може передбачити. І розкажу вам приклад зі свого життя. Це буде не про водія, але про дуже мені близьку людину, яка працює механіком. Я думаю, буде цікаво. Несправедливе нарахування платежів. Дуже часто всім знайома тема, про неї всі часто говорять. І що я замітив, що реклама, яку дають компанії, вона не співпадає з тим, що є реалістично в компанії. Це було навіть з декількома водіями нашими, які працювали в нас, ми там платимо шістдесят-шістдесят п'ять центів. Вони мені дзвонять, кажуть: Денис, я звільняюся, два тижні notice, типу, класна у вас компанія, все мені подобається, але я знайшов компанію, де будуть платити там сімдесят п'ять центів за милю. У мене зразу такий, типу, тригер. Як сімдесят п'ять центів в такий ринок, це взагалі реально. Я кажу, це що, може на flatbed, там де треба то все стрипувати і так далі. Ні, я кажу, на reefer? Ні, на dry van? Та, на dry van, все то саме, що у вас. Миль там взагалі мільйон будуть давати в тиждень, ще більше, ніж у вас, і центи за милі більше. Я кажу, окей. Два тижні, місяць проходить, водій дзвонить, каже, можна назад до вас, тому що та компанія обіцяла сімдесят п'ять центів, я прийшов, мені кажуть, на старт тобі шістдесят центів, відпрацюєш, потім буде трошки більше. Миль насправді так багато, як обіцяли, не дали. І виходить таке, що багато чого наобіцяли, а по суті нічого не зробили.
Що стається з водіями? Класно, що в нас круті водії, які можуть там визнати, що, можливо, був неправий і вернутися в компанію. Але зазвичай, що я бачу, це гордість і принципи, і через що водій не може визнати, і він просто йде в іншу компанію і навіть тобі не скаже, що в тебе було все класно, а куди він пішов, повне фуфло. Якщо ви бачите дуже якісь космічні гарні цифри, задумайтесь. Ринок для всіх однаковий, і я не вірю в те, що компанії можуть зараз собі дозволяти платити сімдесят п'ять центів і вище. Можливо, якісь дуже супермаленькі компанії, відчаї, але якщо вони будуть вам платити так багато, значить там справи в них не дуже класно, бо вони вже в відчаї, щоб знайти водія. Тому така штука. Затримки виплат та приховані збори. Поговоримо про таку цікаву штуку. Будеш заробляти там вісімдесят центів, але будемо рахувати тобі зарплату по zip-коду. І люди не дуже розуміють, інколи по zip-коду менше миль виходить, інколи більше виходить. Коли вони забирають кордони з Канадою. Тобто, допустимо, по суті, вам їхати з Детройту, Мічиган, Баффало, Нью-Йорк триста шістдесят миль плюс-мінус, так? Дивитесь на свій statement, а там пише двісті шістдесят миль, а не триста шістдесят миль. Багато компаній насправді роблять що? Вони е, виключають таку функцію, як кордони з Канадою. І програма рахує милі так, що ви можете їхати, що ви поїхали, не можете, а що ви точно поїхали через Канаду. Тобто вона, програма вибирає найменший шлях, яким ви можете поїхати. І у вас немає виходу, вам платять двісті п'ятдесят миль, а не триста п'ятдесят миль. І просто вони там можуть вам платити вісімдесят центів, але е, те, що вони в кінці тижня вам обріжуть там п'ятсот тисяч миль, е, вийде на те, що ви нічого не заробите. Приховані якісь там збори незрозумілі. Часто компанії там кажуть, так, мені треба там то, то, то зібрати з тебе. І ви постійно будете неправі. Що б ви не робили в компанії, вас постійно кожного тижня будуть нагинати за щось. Якщо це відбувається, тижня нема такого, що у вас все чітко і правильно, значить можуть бути якісь проблеми, які, про які ви просто не бачите і не розумієте. Інколи буває таке, що там диспетчера щось затуплять, але якщо accounting з вами співпрацює, відповідає і все дуже класно, тоді боятися нема за що. Але якщо accounting команда просто вас ігнорить і не дає вам можливості навіть з ними зв'язатися, і на кожен, кожен ваш запит вам каже, що ви не праві, значить тут може бути проблема. Будуть отакі приховані чарджі насправді, інколи ви там і за lumber зможете самі заплатити, за які вам ніколи не віддадуть, інколи ви заправитеся, за що вам також ніколи не віддадуть, скажуть, а що ти заправлявся, а що ти сам платив lumber і так далі. Тому враховуйте ці всі деталі, питайте в компанії, дивіться, що ви підписуєте, щоб не було для вас сюрпризів. Бо я замітив дуже багато сюрпризів зі сторони контрактів може бути. Тому читайте контракт, якщо ви щось не розумієте, перепитуйте ту людину, яка проводить вам orientation, onboarding, і питайте всі деталі. Дізнаєтесь про всі деталі, все вам подобається, тоді підписуйте і співпрацюйте. Не подобається, краще підіть в іншу компанію, і ви зробите і собі послуги, і компанії. Тому це таке. Щось зламалося в траці чи в трейлері, і, і то дійсно є така запчастина, яка ну ніяк не залежить від того, чи то водій їздив чи ні, але чарджить водія, це теж може бути червоний такий прапорець того, що компанія просто хоче вас нагнути. Перед тим, як ви берете трак, зробіть класний об- обзор траку, як то огляд траку, зробіть максимально багато фотографій, зробіть максимально багато відео, щоб потім вам не сказали: ага, ти тут поцарапав, ти тут побив, цей бампер відлетів через тебе, щоб не було цих питань. Компанія може з вас стягнути дві з половиною тисячі за те, якщо ви розб'єте трак, поб'єте на ремонт. Компанія не має права зняти більше, ніж дві з половиною тисячі, за що б ви не зробили. Тому майте це на увазі. Давайте вам ще розкажу одну реальну історію з реального життя. От є у мене тато, так, і працює механіком в одній компанії, поки що не буду казати в якій. Але що я замітив, що в них серйозні проблеми з коштами, тому що йому винні чотири-п'ять чеків. Тобто місяць зарплати йому не віддають. Якщо вам, до речі, дають паперовий чек кожного тижня, це вже red flag, червоний прапорець. Якщо ви взагалі бачите, що вам хтось дає паперовий чек в руки, це або долби, вони дають вам чек з розрахунком того, що ви сьогодні не поставите його, а поставите через три дня, коли там гроші появляться, або поставите його, вам прийдуть кошти, а потім якийсь chargeback. Тому якщо вам де-небудь дають паперові чеки, значить це вже компанія гамно. Ніколи не ведіться на цю хуйню. Просіть кожного тижня A C H. Якщо ви бачите паперові чеки, це вже red flag. Повірте. Ото от в мого тата в компанії, там де він працює, чотири-п'ять чеків, блядь, не, не віддають. І коли ти питаєш, що таке, яка ситуація, зляться на тебе, кажуть, блядь, що ти питаєш, скільки можна, там іншим людям, блядь, rent нема за що платити, у нас там проблеми, у нас там касовий розрив, у нас там то, у нас там то. А що працівника повинно їбати з одної сторони, що у вас там відбувається в компанії? Якщо ви не маєте можливості платити, то звільніть людину, не мучте її тими обіцянками, що ви там її оплатите, не оплатите. Вважайте, мій лайфхак життя, бачите паперові чеки, що вам дають, це вже гамно компанія. Якщо компанія не може заплатити за дизель, це вже може бути типа компанія, яка йде на дно. Отож, дорогі водії, Підсумуємо все, що я сказав. Дуже багато несправедливих насправді компаній, часто водії себе почувають обманутими через якісь досвіди попередні. Тому, якщо ви бачите, що якась така фігня відбувається, звільняйтеся, не бійтеся, переходіть в інші компанії, дивіться, куди ви йдете, спілкуйтеся з працівниками, дивіться на Google Review. Якщо там працівники кажуть, що компанія гімно і там не виплачують кошти, значить, мабуть, що і вам не виплатять. Як мінімум, напишіть в Гуглі назву компанії і подивіться, чи там немає ніяких судів проти компанії. От, наприклад, заб'єте в Google компанію мого батька, де він працює, там вже є колективний позов проти тієї компанії, що водіям не виплачують кошти. Тобто мій тато не один такий, як е, і безліч десятків водіїв, яким по чотири-п'ять тижнів не виплачують зарплату. Тому будьте акуратні, дивіться, що ви робите, і гарно вибирайте компанію, де ви будете працювати.